Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» справжнісінький марафон, присвячений грандіозному святу – Олімпійському дню.
Этот день считаю, это праздник, праздник спортивный.
Про те, як уся країна бігала, стрибала, змагалася.
Я тренувався, дуже тяжко мені бігти. Я з другом біг, і хто перший побіг.
Тож рушаємо разом із Національним олімпійським комітетом. Вперед на Олімп! Ось так із трембітами на центральній площі Ужгорода розпочалося святкування Олімпійського дня – традиційного свята спорту, яке вже не перший рік закликає тисячі українців приєднатися до олімпійського руху. Всеукраїнський олімпійський день відбувається в усіх областях України, і цьогоріч почесне право провести його першим отримав Ужгород.
Первыми это и хорошо, и нехорошо. Я считаю, что не очень, потому что мы, когда обычно после кого-то, можно есть на кого равняться. Но в данном случае мы, я думаю, что у нас удалось это сегодня провести в очередной раз довольно хорошо. Потому что самая главная задача была это массовость. Массовость была.
Головне завдання виконано. Близько двох тисяч учасників взяли участь у святкуванні Олімпійського дня. Розпочиналося воно, як завжди, з урочистої церемонії, на якій почесні гості, керівництво міста та Національного олімпійського комітету побажали учасникам успіхів. Через велику зайнятість не зміг особисто їх підтримати президент НОК Сергій Бубка, а тому і надіслав привітальне слово.
Шановні друзі, колеги, щиро вітаю вас з двадцятиріччям від дня заснування Закарпатського обласного відділення НОК України. Приємно, що урочистості співпали з проведенням Олімпійського дня, який вже давно став справжнім святом спорту як для закарпатців, так і для всієї України і світу в цілому.
Загалом відбулося шість забігів. У них взяли участь учні загальноосвітніх шкіл та команда оперативно-рятувальної служби Закарпаття. Переможців нагородили кубками. Утім, ніхто не пішов ображеним, адже усі учасники без винятку отримали грамоти.
Дуже піднесений. Я думав, що не добіжу, но на кінці витратив всі свої сили.
А що допомогло?
Ну, допомогло мені. Я вірив в те, що я переможу.
Мені це подобається, це для спорту, ем, якби для здоров'я, щоб бути сильним, спритним.
Я рванула на старті, а на фініші вже не могла. Треба було медленніше на старті, а потім вже рвати, швидше бігти.
Олімпійський рух дуже важливий етап в розвитку якби цілої нашої держави, тому що здорова нація, здорові діти – це дуже важливо. І тому мені як Активній учасниці спорту в Україні. Це дуже важливо показувати приклад, ну, дітям, щоб діти знали, до чого їм прагнути, працювали над собою. Дуже приємно бачити багато спортивних шкіл тут, тобто це не просто діти з шкіл, яких привели сюди примусово, тобто діти займаються в гуртках і, ну, це дуже добре.
Закарпаття – спортивний край. Тут були виховані чотири олімпійські чемпіони та понад тридцять призерів і учасників головних стартів чотириріччя. І саме тут двадцять років тому було створено перше обласне відділення Національного олімпійського комітету. А тим часом до Львівщини докотилася хвиля – хвиля святкування Олімпійського дня. Так, урочисто по всій Україні відзначають день народження Міжнародного олімпійського комітету. На Львівщині, аби взяти участь, учасникам довелося завітати до міста Стрий, адже саме тут, на стадіоні «Сокіл», і відбувалися головні урочистості.
Раніше ми проводили кожного року це в місті Львові, і це вдавалося так, можливо, більш, ну, більш так святково, бо все-таки у Львові більше є і спортивних шкіл, і можливості інші. Але робимо ми це вже втретє, бо навіть четвертий раз. Робимо це вже в четвертий раз. Тому що вирішили трошки активізувати роботу в регіонах Львівської області. І тому в різних районних центрах, і не тільки плануємо в районних центрах, а там, де визначаться місцеві керівники з можливістю провести такі заходи, то ми будемо йти на зустріч.
І, можливо, через те, що свято відбувалося не у центрі Львова, воно було не таким масовим, але гарантовано олімпійський дух учасників від того не постраждав. А у традиційних забігах першими змагалися діти. На подолання дистанції у шістдесят метрів витратили ледве не усі свої сили. І попри це, ті, хто програли, не засмутилися, бо вже знайомі із головним олімпійським принципом. Найважливіше не перемога, а участь.
Мені сподобалося бігти, і я не розстроївся, що я не перший. Дуже цікаво, тому що це є спорт. Я тренувався, дуже тяжко мені бігти, я з другом біг, і хто перший побіг.
Ти. І який ти прибіг?
А?
Який ти прибіг?
Е, Останній, але я не розстроївся, головне участь.
Загалом близько трьохсот п'ятдесяти учасників Олімпійського дня взяли участь у двадцяти забігах. Проводилися вони не тільки на різні дистанції, а й за різною віковою категорією – від наймолодших до ветеранів спорту.
Не очікувала, що я буду перша, тому що я займалася в шкільному віці середніми дистанціями стайерськими, а зараз ветерани <laughs> прийшли, почала бігти коротку дистанцію.
А так, ну, трошки змучилася, але настрій веселий.
Стараємося виігрувати. Дармо приїжджати не треба, а виігрувати лише на Олімпійських.
Я дуже радий, що проводяться такі дні олімпійські, тому що наше місто завжди славило спортсменами. Це дуже приємно брати участь в таких змаганнях.
На площі імені видатного представника Житомирщини, космонавта Сергія Корольова, зібралося понад тисячу людей, аби відсвяткувати Олімпійський день.
Наші юнаки, дівчата, олімпійці наші рідні, я насамперед щиро вас вітаю із відкриттям нашого такого величного свята і заходу.
Який же Олімпійський день без традиційних легкоатлетичних забігів? У Житомирі бігали від мала до велика. Наймолодші учасники стартів долали дистанцію п'ятдесят метрів, доросліші – кілометр. Змагання проходили у невимушеній атмосфері, де кожен кожному був радше другом, аніж суперником.
Мы занимаемся уже три года, у нас четыре раза на неделю тренировки, нам очень нравится.
Очень классно, нашла очень много друзей, интересных людей, с которыми пообщалась. Опыт, <laughs> большой жизненный опыт.
Я вважаю, що сьогоднішнє свято вдалося для всіх. Всі раді, всі веселі, і всі відчувають піднесення таке, що я так подивився по дітях, по дорослих людях. Так що треба проводити такі почастіше.
Тож, подивившись, як проходив Олімпійський день у Житомирі, рушаємо до Сум.
Я думаю, знаете, это снова же встреча поколений. Это от ветеранов, так и молодых спортсменов или тех молодых ребят, которые только еще в поисках своего вида спорта.
На площі біля бібліотеки Академії банківської справи від самого ранку було гамірно. Розпочали святкування з творчих конкурсів – малюнка на олімпійську тематику та олімпійської вікторини.
У нас дійсно проходить сьогодні велике спортивне свято, це Олімпійський день. І дуже приємно, що з кожним роком бажаючих дітей, підлітків приходять на наше спортивне свято.
Олімпійський день, звісно, не може відбутися без масового пробігу. Тож по завершенні офіційної частини всі вирушили на центральну вулицю Сум – Петропавловську, аби взяти у ньому участь і показати, що заняття спортом – це модно і корисно.
А ще продовжує життя. Не вірите? Знайомтеся. Пану Володимиру вже дев'яносто шість років. Спортом він займається з дитинства і навіть зараз може дати фору будь-кому.
Конечно, тяжеловато. Дело-то в том, что я два раза контуженный на войне, поэтому у меня битые ноги, но я, превозмогая себя, занимаюсь спортом каждый день.
Якщо древньогрецькі боги спустилися з Олімпу, значить, на землі відбувається щось божественне. Отакі костюмовані боги спустилися до дітей, аби навчити їх божественному ремеслу – проводити Олімпійські ігри. У дитячому спортивно-оздоровчому таборі «Горизонт» поблизу міста Комсомольськ на Полтавщині відбувся Олімпійський день.
Переконана, що саме сьогоднішній день допоможе вам прийняти рішення на користь заняття фізкультурою та спортом. Допоможе вам відмовитися, в кого вони є, від шкідливих звичок і вести здоровий спосіб життя. Прийняти рішення вступити до спортивних секцій і гуртків, розвивати своє здоров'я на радість вам самим, вашої родини і нашої української держави!
Організатори свята для змагань підібрали такі види спорту, в яких не треба спецпідготовки, а де кожен може піти і виграти. Біг на тридцять метрів, стрітбол, піонербол, шашки, бадмінтон – все, що душа забажає. У бігу були один за всіх, а всі кричать. Один від команди бігав, всі інші влаштовували грандіозну підтримку. Явно неспокійно було і на піонерболі. Тут пристрасті клекотали, наче на вулкані.
Девочки любимые, вы непобедимые, а если победимые, то все равно любимые.
Той, хто хоче, той робить, незважаючи на вік. Це довели учасники Олімпійського дня у Дніпропетровську. Наймолодшому з них виповнилося усього чотири, а ось найстаршому – сімдесят шість. Усього у парку відпочинку імені Лазаря Глоби провели більше двадцяти забігів серед учасників усіх вікових категорій.
Наша задача, чтобы каждый год этот Олимпийский день проходил, этот праздник Олимпийского дня проходил как можно интереснее для детей, как можно разнообразней. И Днепропетровское отделение ставит перед собой цель, чтобы как можно больше участников, во-первых, приходило и участвовало, но самое главное, чтобы качество проведения этого Дня и этого праздника было настолько, чтобы дети, придя домой, поделились хорошим впечатлением со своими друзьями и в следующем году обязательно привели своих друзей.
Ну і який же Олімпійський день без уславлених олімпійців? Серед тих, хто надихав молодь на боротьбу у Дніпропетровську, були українські олімпійські чемпіонки з академічного веслування Катерина Тарасенко та Анастасія Коженкова.
Мне очень приятно участвовать в таком мероприятии. Здесь собралось очень много людей разных возрастов, э, с разными заслугами. И я бы хотела пожелать, чтобы в следующем году этот праздник только разрастался.
двадцять п'ять районів та п'ять міст долучилися до святкування Олімпійського дня у Полтавській області. Утім, головне дійство, звісно, відбувалося в обласному центрі. Більше тисячі чоловік, серед яких і чимало дітей, зібралися, аби взяти участь у чисельних конкурсах.
Олімпійський день бігу, конкурси, естафети, веселі старти. Сьогодні новинка – проведення велогонки для дошкільнят віком три-чотири роки, п'ять-шість на власних велосипедах. Всі діти, які у нас приймають участь у бігу, у конкурсах, отримують пам'ятні подарунки, футболку бігуна, номери.
Тут зібралися справжні віддані фанати бігу. Близько семисот чоловік зажадали взяти участь у традиційних забігах. А тому, аби змагання були чесними, їх поділили на окремі групи за віком. А також відокремили любителів від аматорів. Серед тих, хто підтримував учасників, була і уславлена плавчиня Світлана Копчикова.
У нас был патриотизм в, в, в те времена. Ну, а сейчас, сейчас, конечно, если обещают и большие деньги, конечно, мотивация хорошая.
Утім, учасники Олімпійського дня у Полтаві змагалися не за гроші та славу, а за власне здоров'я. Однак без подарунків та пам'ятних грамот від Національного олімпійського комітету, звісно, не обійшлося. Київ на те і столиця України, щоб брати своєю масштабністю та дарувати найбільше свято спорту та краси. Олімпійський день на головній вулиці столиці Хрещатику зібрав тисячі шанувальників здорового руху в країні. До цього ж цього року він був особливим, адже збігся з іще одним визначним святом – святкуванням сторіччя Олімпійського Києва. Бо ж тут у серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року відбулась перша російська олімпіада у межах Всеросійської виставки, де демонстрували сільськогосподарські та промислові досягнення. На той час це були найбільш резонансні та масові заходи.
Продемонстрировала потенциал Киева не только как духовного, но и как крупнейшего промышленного, аграрного, торгового, культурного, научного и образовательного центра, игравшего исключительно важную роль в различных областях жизни российской державы и имевшими обширные связи с крупнейшими городами Европы.
Привітати НОК із такою визначною подією, як сторіччя олімпійського руху в Україні, до Києва приїхали поважні гості з більш ніж двадцяти країн світу. Серед них і одинадцять членів Міжнародного олімпійського комітету. Завітали вони і на святкування Олімпійського дня. Відбувався він під гаслом «Історія є, майбутнє твоє». Гасло наддоречне, бо ж після кількох днів заглиблення в історію олімпійського руху та першої російської олімпіади варто було подивитися, як українці вміють творити власне майбутнє – спортивне. Відбувався Олімпійський день на Хрещатику напрочуд урочисто. Був тут і парад, і запалення олімпійського вогню. Як завжди, не залишились осторонь олімпійці. Однак замість звичної зарядки провели з усіма бажаючими вікторину на знання олімпійського руху. Звісно, не обійшлося і без традиційного забігу, який розпочинали чемпіон Європи зі спортивної гімнастики Олег Степко і олімпійська чемпіонка з боротьби Ірина Мерлені.
Я взагалі кожного року приходжу е, святкувати Олімпійський день і рада, що з кожним роком все більше і більше в нас з'являється шанувальників. Сподіваюся, що і також дітей, людей, які е, займаються здоровим способом життя. Я сподіваюся, що на цьому майдані буде дуже багато в майбутньому олімпійських чемпіонів, що тут є молоде і дуже сильне покоління.
Також усі бажаючі отримали змогу ближче познайомитися із різними видами спорту. Бо ж на головній вулиці столиці було встановлено тридцять п'ять спеціальних спортивних майданчиків, де учні секцій демонстрували власні здібності.
А, по-моему, самый большой ажиотаж именно возле этого ковра, хотя мы только начали. Те ощущения, которые в этот день мы ощущаем, а, они неповторимы, и каждый год мы ждем этого дня, мы ждем этого олимпийского дня, вот этот весь интерес, весь этот ажиотаж. Дети счастливы, что у них есть такая возможность показать людям а, то, чем они занимаются.
Або ж і самі олімпійці були не проти показати власний хист.
Такой сегодня прекрасный день, и погода, и торжество, все так объединилось. И я смотрю, у людей отличное настроение, то есть все полны оптимизма и здоровья, то есть все э, сейчас будет проводиться, будут участвовать, можно будет поучаствовать, получить мастер-классы от олимпийских чемпионов вот, в любом виде спорта, как гимнастика, как э, борьба, э, пятиборье. К сожалению, мой вид спорта не представлен здесь, я бы показала бы какие-нибудь мастер-классы, но, <laughs> к сожалению, наверное, в следующем году все-таки мы что-нибудь сделаем. Я уже смотрю, тут есть электронные установки, которые мы тоже используем. Возможно, в следующем году мы представим.
Наш вид спорта.
А ось призер Олімпійських ігор і завсідник Олімпійських днів Роман Гонтюк прийоми дзюдо демонстрував на власних дітях.
Мені дуже приємно, що я можу сьогодні зняти просто свої туфлі і зайти на татамі і, е, і грати зі своїми дітьми. Багато е, спортсменів підходять сьогодні, беруть автографи. Їм це цікаво. Я думаю, що чим проще, тим краще. А коротко можна сказати просто: вперед, друзі, на Олімп. Тому що, розумієте, я знаю, е, що кожна дитина, кожен спортсмен, він мріє про той великий Олімп. Що я можу бажати багато?
Щороку Олімпійський день в Україні збирає тисячі людей. Тільки у столиці минулоріч взяли участь у святі спорту більше п'яти тисяч українців. І судячи з того, що нині на Хрещатику ніде було яблуко впасти, новий рекорд встановлено.
Это же у нас не первый год, но я считаю, что по масштабам вот сегодняшний праздник, он превзошел все предыдущие. Именно по количеству и вот экспозиций. И главное, это для кого делается? Для людей. Сегодня действительно такое скопление вот жителей города, гостей столицы, которых еще не было.
Від заходу до сходу, від півночі до півдня прокотилася Україною хвиля святкування Олімпійського дня. Дня, який повною мірою продемонстрував, що в Україні з кожним роком примножується кількість прихильників олімпійських цінностей. А це є запорукою здоров'я нації.